У мене син сказав, у них стальні яйця.
Люди звикають. О, ну мост це був останній такий треш.
Головне, щоб зрозуміли, евакуюватись потрібно.
Ну, для нас це звична робота.
Стріляли по школі, по магазинах стріляли. До нас не доходило, а це днів 4 назад. Якби бахнуло на другому етажу. Всі вікна полетіли. Дочка поїхала сюди, щоб узнати, де можна квартиру найняти. А тоді назад вже приїхала з міліцією, коли хлопці приїхали з скорої допомоги і допомогли мені сісти в машину. Це привезли сюди. Ось спасибо хлопцям. По мосту такі дві, отакі здорові ями на мосту, і то об'їжджають отой мост, пропускають, о, Господи.
Я залишилася з декабря 22-го року сама у домі. В домі осталося нас 5 квартир заповнених. Наша председатель Елена Шатіла допомагала мені весь цей час. До цього виселення з острова. Вона робила мені постійно покупки, сміття виносила, за ліками. І це вона мене таки умовила, і я виїхала. Під'їхала до того мосту, тільки так піднялися на гору. І так очі закрила, зробила вдих і з мосту з'їхали. На такій скорості їхали, що видихнула вже з мосту. А це такий був стрес, це такий адреналін, що це не словами не розкажеш. У нас же ж остров вже ж постійно. А оце останні в неділю 4 каби прилетіли, а я то складаю свої речі і не зрозуміла, що то каби. Я вже бахнули, пролетіли мимо, і слава Богу. І слава Богу, отак уже. Ну, людина така. Люди звикають. Ну, мост це був останній такий треш. Тут гуманітарку отримали, водичку.
Було все. Люди були, пляж був, все було. А потім була війна. А потім була окупація. Ну, коли розбили міст, група «Острів», наша острівська група «Обитаемый остров», виставили, що треба евакуватися. Ну, ми не хотіли їхати. Але мені син позвонив, він в Америці, позвонив, сказав, що треба. Позвонили 102, поліція приїхала дуже швидко. Нас загрузили всім усім гамузом. Хлопці приїхали. Спасибо їм.
Це мене син сказав, у них стальні яйця. Вони дуже, дуже сміливі хлопці. Це поліція. Вони нас погрузили. Мені важко було залізти. Вони мене підсадили. Страху не було. Я не знаю чому, не було страху зовсім. Вони проскочили цей міст. От, і вже коли виїхали по Сорокіну вверх, як-то ну, так спокійно стало. Ми бачимо, що нема тільки розбитих будівель, як на острові.
Пункт незламності, евакуаційний пункт працює в режимі нон-стоп. Люди сюди привозять, кому потрібна допомога медична, кому потрібна допомога з розселенням, кому потрібна допомога з оформленням документів. Людей привезли на це місце і починається наступний процес евакуації. Якщо людина не має куди йти, вона може залишитися тут чи на постійній основі залишитися в Херсоні в місцях розселення чи в інших областях. Тут працюють волонтери, медики і соцслужби. От, наприклад, у нас учора зареєструвалася жіночка, виїхала, їй не було куди. Вона переночувала тут, а їй надали харчування. Сьогодні ми її відвезли на ЖД вокзал. І вона сіла на потяг, евакуаційний потяг безкоштовний. Якщо у вас є тварини, тут люди мешкають з тваринами маленькими, з кицьками. Якщо у вас є, наприклад, багато тварин, звертайтесь до міської військової адміністрації. Тут на місці є волонтери, які за день-два знайдуть вам. На вулиці ніхто не залишиться. Головне, щоб зрозуміли, евакуюватись потрібно.
Допомагаємо інвалідам, і дуже багато волонтерів, які допомагають, евакуюють, перевозять, відвозять. Дуже багато з дітьми. За цей період дуже багато було сімей. В моральному стані люди дуже важкі. Люди просто емоційно вони послаблені, але ми стараємось все робити, роблять психологи.
І зараз тут відбувається процес евакуації місцевого населення, мешканців з острова, мікрорайону Остров. Особисто ми, наш екіпаж, займаємось маломобільними. Ну, у мене сьогодні було 5 чи 6 ходок. Просто щоб не було паніки, тому що, ви зрозумієте, по мосту може прийти будь-яку хвилину. Трошки страшно для них. А так, ну, тільки цим. Ну, для нас це звична робота. Тут відбувається їх реєстрація, записується, наскільки я знаю, на якусь фінансову допомогу. Якщо вам потрібно виїхати, будь ласка, зареєструйтесь на гарячій лінії. Бувають такі випадки, коли приїжджаєш, забираєш людину, а їх вже вивезли, або просто її там вдома немає. Є сахарок, є детектори дронів, які дозволяють трішки якось контролювати. Плюс у нас є наша людина, яка контролює небо, яка контролює всі чати і нас повідомляє: хлопці, там десь там зупиніться.